23 березня колона російської техніки з'явилася на в'їзді в село Чернеччина, де проживають приблизно 800 людей.
Вони зайшли в село і чутно вже були постріли коло школи. Це було десь близько 14, 14:30. Ну, йшли три машини Урала.
Наступного дня окупанти почали облаштовувати на території школи блокпости, накладали мішки, розставили гранатомети і призначили старості час так званих перемовин.
Сусіди кажуть: "Оксанка, йди, до тебе прийшли". Ну, з одної сторони дві особи з автоматами, з другої. Вони кажуть, що ми прийшли вам сказати, що ми поселились у вас у школі. Я кажу: "А як ви поселились?" Ну, вони мені сказали на російській мові, що в них є друг, який відкриває всі двері. Ну, звичайно, що це автомат. Перше, тому ультиматум з його сторони був, що ночі мої люди дебоширили, посилали їх вслід за російським кораблем, і що якщо я не знаю, хто це, то там буду рядом з ними. В общем, буде братська могила.
Також російські солдати почали вимагати техніку, сім-карти, хліб. Мешканці села сиділи по хатах, боючись виходити на вулицю. «Ваш зелений коридор на Бєлгород», відповідали на запитання про можливість виїхати.
Страшно. У мене жінка ходила, це староста моя сусідка, повела, щоб же ж воду включати мене. Воду включає жінка. О, коло них під дулом автомата ходила.
І що залишили по собі в школі?
Бардак, ноутбуки забрали, бліндажі.
А далі почалися грабежі. На території Чернеччинського старостинського округу усього чотири магазини. Пограбували два із них. Один із них ось. Приблизно 70% асортименту цього магазину складали товари промислової групи, розповідає Олена Якущенко. Решта – продукти. Забрали все.
Це було серед білого дня, коли до нас зайшли ці орки і поселились у школі вони в нашій, там рядом я й живу. І ми ж не могли ні на вулицю виходити, сказали ж білі пов'язки поприв'язувати нам. І позвонили мені по телефону і кажуть, ну, днем десь, мабуть, часа в 11 дня було, що граблять унизу магазин ваш. Стоїть трактор і грузять усе підряд. Я ж стала, а який трактор? А вони, оказується, у колхоз нас отут рядом у Чернеччині, Чернеччинська сільрада, там техніку брали, там і машину ще, і ще там що. І оце ж трактора взяли там. І оцим трактором під'їхали і погрузили все підряд. Були там і одіяла в нас, і подушки, і Ігрушки дитячі, і носків багато, обув було в нас. Ми з Барабашову їздили, закупляли. І дутики. Кстати, в дутиках тоді в наших і ходили люди по хліб на ту гору і кажуть, що вони <laughs> навіть ходили вже в наших дутиках. Парфумерія були, туалетні води мужські, все зобрано.
Дісталося і цьому магазину. Двері, що нині вже замінені на нові, вибили дулом танка, потім обстріляли інші двері та вікна. Продавчиня, що раніше тут працювала, після пережитих емоцій звільнилася. Тепер тут працює пані Валентина.
Вибили повністю двері. Товар, який там хлібушок був, усе, ну, що сталося, вже люди як-небудь спасли, однесли, <clears throat> ну, заховали на тому. Вплоть до того, жіноче все даже повиносили, яке там білизну всю жіночу, ну, все, даже вплоть до того, тазики, ну все вони підігнали трактор, машинами спочатку возили, те, що вони ж забрали там і машини ж брали із колхозів, людей позабирали ж теж, і грузили, і возили.
Пограбували в Чернеччині і пожежне депо, де зберігалися продукти для хворих психоневрологічного інтернату. 27 березня близько 14-ї години окупанти залишили село, забравши автомобіль з фермерського господарства, шкільні ноутбуки, промислові товари і навіть посуд, у якому готували їжу чернеччинським школярам.